Виявляється, муніципальна інспекція міста за двадцять п'ять днів снігопадів виписала всього тридцять протоколів за неприбирання бурульок та снігу і льоду з тротуарів. І це десятьма інспекторами. Про це розповів журналістам міський голова Анатолій Бондаренко під час інтерв'ю.
Муніципальна інспекція, і, зокрема, її куратор Олександр Ільченко, повинні працювати. На сьогоднішній день тридцять штрафів наклали. Ну хіба це багато, ви мені скажіть? Що таке тридцять штрафів, де муніципальна інспекція наклала? Коли десять чоловік працює, наприклад, інспекторів. Це один наклав три штрафи. Це не робота. Сьогодні нам занадто дорого виходить її утримання цієї муніципальної інспекції. Занадто дорого для бюджету і бюджетне навантаження. І я думаю, що ми потихеньку е, прийдемо до того моменту, що ми реформуємо все-таки і створимо Державну архітектурну будівельну інспекцію і спільно її зробимо з муніципальною інспекцією.
Попри те, що місто було засипане снігом, а тротуари практично не чистилися власниками установ та магазинів згідно правил утримання, муніципальні інспектори виписали за місяць всього по три протоколи про порушення, тобто один на десять днів. Очевидно, зрозуміло, з чого і кого треба починати скорочення апарату управління містом. А функція догляду та контролю, яку зараз виконує відділ інспектування, може бути передана громадськості та органам самоорганізації населення, але після їх реформування та оновлення.